Всього лише сімдесят, шістдесят, сімдесят років пройшло від смерті і воскресіння Ісуса Христа. Ісус в останньому листі, який залишив, в останньому посланні, це об'явлення Ісуса Христа, яке Він дав апостолу Івану на острові Патмос, там, де той був в засланні, він уже виправляє церкву. І Ісус чітко показав, що його не влаштовує, коли щось до вчення, яке він дав, домішують. Його не влаштовує блуд, його не влаштовує ідолопоклонство, його не влаштовує корупція, тобто коли продають щось, так як Валаам, який прокляв за гроші. Ось, його це все не влаштовує, його не влаштовує гріх. І в книзі об'явлення чітко показано там, де він кожну церкву за щось хвалить, і кожну церкву виправляє, показує момент, який потрібно виправити. І сьогодні Бога так само це все не влаштовує, як і тоді.